Доброго дня, восьмий клас! Сьогодні ми з вами вивчаємо нову тему роботи і потужність електричного струму. Але перш за все, давай ми пригадаємо все, що нас просять тут пригадати, для того, щоб ми потім ці формули використовували абсолютно спокійно у новій темі. А вони там будуть. Отже, перше питання: для чого призначений реостат? Реостат для того, щоб змінювати силу струму у електричному колі. І решта формул, які ми використовуємо з тобою вже не один урок. Це закон Ома для ділянки електричного кола, формула для обчислення сили струму, обчислення електричної напруги, закони послідовного, паралельного з'єднання. І тут немає однієї формули, яку я хотіла б написати. Це R дорівнює ρ L поділити на S. Ця формула теж у нас частенько зустрічається, це електричний опір. Ось і її теж треба пам'ятати. Ми знаємо з тобою, що робота характеризує зміну енергії або перетворення одного виду енергії в інший. Отже, робота електричного струму буде характеризувати процес перетворення енергії електричного поля на внутрішню енергію тіл, наприклад, механічну, світлову, теплову тощо. Отже, робота – це добуток сили струму, напруги на кінцях провідника та часу проходження струму. Позначається робота завжди літерою А, так воно і в нашому випадку тут теж. Ось, і визначається як У і Т або І У Т. Тобто в будь-якому порядку ці літери можна ставити, і в цьому разі ми отримаємо з тобою одиницю вимірювання, яка називається джоуль, і ми її знаємо з тобою. Але за цією формулою давай визначимо, який же буде у нас електричний джоуль, адже до цих пір ми користувалися з тобою джоулем тільки механічним. Він також може зустрічатися в задачах, його треба пам'ятати, але електричний джоуль, що це таке? Отже, дивимося, напруга – це вольт, сила струму – це ампер, час – це секунда. І я дітям часто говорю, легко запам'ятати ВАС, тобто вольт, ампер, секунда, ВАС – це є джоуль. Це є електричний джоуль, його треба знати. Для прямого вимірювання роботи електричного струму використовують електричний лічильник. Запам'ятай, будь ласка, що якщо в задачах мова йтиме про електролічильник, то це говорить про те, що нам там треба буде також говорити і про роботу електричного струму, адже саме він її, цю величину визначає. Далі, потужність електричного струму. Потужність – це фізична величина, що характеризує швидкість, з якою струм виконує роботу. Формула потужності у нас, дивись, не змінилася з механіки. В механіці ми теж говорили з тобою, що це А поділити на Т. Лише єдиний виняток в тому, що ми будемо потужність електричну позначати великою літерою П, на відміну від N, якою була у нас потужність у механіці. один ват – це потужність струму силою один ампер на ділянці кола з напругою один вольт. Що це таке? Це мова йде про те, в чому вимірюється у нас потужність. Одиницею вимірювання механічної потужності у нас був ватт, адже джоуль поділити на секунду ми тоді так назвали – ватт, на честь англійського вченого Ватта. Ось, а в електриці нічого не змінюється фактично. Дивись, робота ділиться на час, тобто так само буде джоуль поділений на секунду, і теж буде ватт. Проте Електрична потужність, вона може розписатися інакше, ніж просто так. Візьмемо P в квадратні дужечки і напишемо, дивись, це робота, це У і Т. І поділити на Т. Зрозуміло, що час у нас скоротиться, так? І буде просто У помножене на І. Тобто це ватт, вольт помножений на ампер, а вольт помножений на ампер – це теж буде ватт. Отже, оця одиниця вимірювання, яку ми з тобою зараз отримали, це буде електричний ватт. Так само, як електричний джоуль. Так? Ось, хоча є механічні, теж ними ми теж можемо користуватися. Для прямого вимірювання потужності електричного струму використовують ваттметр. За будь-якого з'єднання споживачів електричної енергії загальна потужність струму в колі дорівнює сумі потужностей окремих споживачів. Дивись, за будь-якого з'єднання споживачів, тобто незалежно від того, паралельне, послідовне, загальна потужність буде визначатися ось таким чином. Є таке поняття, як номінальна потужність. Це та потужність, на яку розрахований електричний прилад. Тобто ти можеш взяти, наприклад, лампочку і подивитися, на лампочці написано шістдесят ват. Це є номінальна потужність, на яку ця лампочка розрахована. Тобто це максимум, який може дати ця лампа. Або на лампі написано сто ват. Це теж є номінальна потужність, тобто максимальне значення потужності, яке вона може взагалі виробляти. Далі, фактичною називають реальну потужність струму в приладі. Фактична – це та, що насправді. Виконуємо завдання номер п'ять. Механічна робота виконується, коли на тіло діє певна сила, і тіло під її дією переміщується або здійснює переміщення. Робота дорівнює добутку сили на переміщення. Або переміщення ще можна назвати шлях, тоді ми продовжуємо пройдений тілом під дією цієї сили. І тоді формула у нас запишеться для роботи така: F помножене на S. Швидкість виконання роботи називають потужністю. Потужність дорівнює відношенню роботи до часу. Часу, необхідного для її виконання. Тоді N дорівнює А поділити на T. Завдання номер сім. Два електричних нагрівники виконали однакову роботу. Нагріли рівні маси води на однаковий інтервал температур, але за різний час. Чим відрізняються ці нагрівники? Дивись, однакова кількість води, наприклад, в одному чайнику і в другому чайнику. Один чайник у нас грівся на двадцять градусів, підвищував свою температуру, припустимо. І другий чайник грівся також на двадцять градусів, підвищував свою температуру. Проте перший грівся п'ять хвилин, а другий грівся п'ятнадцять хвилин. Чим відрізняються ці нагрівники?
Відрізняються своєю потужністю або швидкістю виконання роботи. А тепер ми виконуємо завдання номер вісім один. Заповнимо пропуски, які тут у нас є. Отже, запиши формули для обчислення роботи електричного струму, одиниці та назви фізичних величин у формулах. І почнемо ми заповнювати саме з назви цих величин. Отож, я називаю, ти записуєш, якщо забув або забула. А в принципі, ви це вже маєте знати і записувати самі. Отже, А – це робота електричного струму, Q – електричний заряд, У – напруга, І – сила струму, Р – електричний опір споживача, Т – час. А тепер запишемо, в чому вони вимірюються. Отже, робота вимірюється в джоуль, електричний заряд вимірюється в кулонах, напруга у вольтах, сила струму в амперах, опір в омах і час, основна одиниця вимірювання – секунда. А тепер маємо з тобою записати п'ять формул, перетворюючи фізичні величини одна в одну і таким чином записати п'ять формул для роботи. Поїхали. Перша формула – це формула, яку ми сьогодні з тобою вже вивчили – У і Т. З іншого боку, У помножене на І – це є потужність, тож друга формула буде П помножене на Т, адже тут у нас ось це замінилося на літеру П. Далі, пам'ятаючи, що сила струму у нас може визначатися за законом Ома, ми можемо замість І підставити цей вираз ось сюди. І що ми тоді отримаємо? Отримаємо третю формулу. У квадрат, тому що одне У множиться на друге У, У квадрат поділити на ер те. Аналогічно визначаємо тепер з закону Ома напругу. І помножене на R. Підставляємо в цю формулу замість напруги І R. І що ми отримаємо тоді? І помножити на І буде І квадрат, і формула буде ось такою. І квадрат ер те. А тепер із формули І дорівнює Q поділити на T виражаємо T звідси. T дорівнює Q поділити на І. І можемо підставити ось цю літеру T сюди. Що ми з тобою тоді отримаємо? А дорівнює У помножене на І помножене на Q поділити це все на І. Тобто ми бачимо, що І скоротиться і буде просто У помножене на Q. Тож остання формула у нас буде з тобою У помножене на Q. До речі, цю формулу ми могли з тобою вивести не таким шляхом, а записати за означенням напругу ось цю формулу і звідси виразити А. Це було б У помножене на Q, що ми і записали з тобою. Далі нам говорять, щоб ми з тобою запам'ятали одиниці вимірювання, які можуть бути, яким може бути джоуль. Будь ласка, визнач, що запиши, точніше, виділи це для себе, що основним все ж таки є у нас ось цей джоуль. Це електричний Електричний, а ось цей джоуль – це механічний джоуль. Механічний джоуль. І ми з тобою будемо і цим, і цим користуватися. Всі решта джоулів, вони теж мають місце бути. Дивися, тут іще ось такий є. Але вони розписані вже е, і не вважаються основними. Вони є похідні від цих двох. Тож запам'ятовуємо механічний джоуль та електричний джоуль. Завдання вісім два. Запиши формули для обчислення потужності електричного струму та її одиницю. Ми з тобою дивимося на попереднє завдання, там, де ми писали декілька формул про роботу. І просто нам для того, щоб записати P, в будь-якому разі нам потрібно роботу ділити на час. Фактично, це є перша формула, яку можна записати сюди. Решту три формули ми візьмемо, підставимо літеру А з попереднього завдання. Ось такі вийшли у нас з тобою формули, тобто це робота і без літери Т, так? Тому що на Т ми ділимо. Добре, ну і тепер основна одиниця вимірювання для потужності – це є ватт. Як я вже говорила, він буває у нас електричний та механічний. Тож електричний і механічний. Запам'ятовуємо і будемо їх використовувати. вісім три. У чому полягає фізичний зміст потужності електричного струму? Потужність електричного струму показує, як швидко електричний струм виконує роботу. Запиши, будь ласка. Яким приладом прямо вимірюють роботу струму? Ми з тобою говорили, це електричний лічильник. Як прямо виміряти потужність електричного струму? Для цього треба просто взяти прилад, який називається ваттметр. Скористатися ваттметром. Тут трохи в мене злилися ці два слова, ну нічого. Скористатися ваттметром. Ваттметр – прилад для вимірювання потужності. За допомогою яких приладів вимірюють роботу струму? Мова йде не про один прилад, так? Бо тут один прилад у нас електролічильник, який одразу показує роботу струму. А мова йде про те, як коли декілька приладів, якими можна скористатися для того, щоб виміряти роботу струму. Для цього ми пам'ятаємо формулу. Для цього ми скористаємось з тобою вольтметром, амперметром, секундоміром. Наступне питання. За допомогою яких приладів вимірюють потужність струму? Потужність визначається як І помножене на У, або У на І, різниці немає. Сила струму – це амперметр, У – це вольтметр, отже, амперметр та вольтметр. Наступне питання. Чи зміниться потужність, споживана ялинковою гірляндою з послідовним, дивись уважно, послідовним з'єднанням лампочок, якщо зменшити їхню кількість? Щоб відповісти, пригадай закони послідовного з'єднання провідників. Ми з тобою знаємо, що при послідовному з'єднанні у нас Сила струму є сталою величиною, тобто вона не змінюється. І скільки там буде тих лампочок, сила струму буде однаковою. Далі, напруга при цьому у нас визначається сумою напруг на кожній лампочці, плюс і так далі. Опір визначається як сума опорів і так далі. А тепер дивимося, якщо зменшити кількість лампочок, ось була гірлянда, на ній було там декілька лампочок, так? А потім кількість цих лампочок просто взяли і зменшили, розрізали, наприклад. Що буде відбуватися, якщо сила струму та сама? Що тоді? Якщо, давай напишемо, якщо І константа, ти знаєш, що це таке, тобто не змінюється, не змінюється, так? То в цьому разі що ми будемо з тобою мати? Це означає, що опір зменшився, а значить світло буде менше нам, не так яскраво буде у кімнаті, правда? Тобто, про що це говорить? Про те, що потужність у нас, оскільки вона залежить і квадрат R, можемо взяти цю саме формулу, щоб там була і сила струму, і опір. Ось. І бачимо, що якщо R у нас буде зменшуватися, а якщо кількість лампочок зменшується, то R у нас зменшується, правда? Менше R, значить менше і це R. Ось. То тоді і потужність буде зменшуватися. Потужність буде зменшуватися. Тобто ялинка буде не така гарна, не така яскрава. На наступні два питання я пропоную тобі відповісти самостійно, можна навіть усно. В яких ситуаціях твоя родина марно витрачає електроенергію, ти це знаєш. Ось і як твоя родина заощаджує електроенергію. Ти також це знаєш. А тепер розв'яжемо з тобою декілька задач. Номер десять один. Резистори опорами сорок та вісімдесят Ом з'єднали послідовно та приєднали до джерела струму. Порівняй потужності струму в резисторах. Маємо опори резисторів і треба знайти, у скільки разів вони відрізняються, тому що, коли кажуть порівняй, то мається на увазі відношення. Використаємо формулу для потужності через опір. Це буде для першого і для другого аналогічно, і квадрат ер два. Ось, і тепер беремо відношення. Давай звернемо увагу, оскільки у нас чим більший опір, тим більша потужність, то краще, мабуть, взяти відношення пе два до пе один, оскільки ер два у нас більше. Отже, записуємо. В цьому разі ми бачимо з тобою, що І у нас однакове, тому воно скоротиться і треба підставити лише опори. Оми скорочуються і буде просто два. Отже, удвічі відрізняються потужності струму в цих резисторах. Наступне питання десять два.
Резистори опорами сорок і вісімдесят Ом з'єднали паралельно та приєднали до джерела струму. Порівняй потужності струму в резисторах. Тобто завдання те саме, тільки з'єднання у нас паралельне. Скористаємося тією самою умовою, але при цьому у нас з тобою розв'язання буде трошки іншим. Отже, паралельне з'єднання. При паралельному з'єднанні у нас не струм буде сталою величиною, а напруга. Тож використаємо формулу для P через напругу. Це буде U квадрат поділити на R. один і, відповідно, U квадрат поділити на R два. В цьому разі у нас буде відношення таким. Другий дріб ми на нього ділимо, отже, перевертаємо і одразу множимо. Зрозуміло, що U квадрат у нас скоротиться, підставляємо значення. До речі, я одразу стала підставляти пе один ділити на пе два. Виправ, будь ласка, не пе два на пе один, а пе один на пе два. І в цьому разі я отримую те саме. У мене виходить вісімдесят на сорок і буде просто два. Отже, зверни увагу, що в першому разі при послідовному з'єднанні у нас більша потужність буде на другому, а при паралельному з'єднанні більша потужність буде на першому. Відрізняються вони удвічі. Завдання десять три. Визнач напругу в мережі, до якої під'єднали нагрівник з опором одинадцять Ом, якщо потужність електричного струму в ньому становить чотири цілих чотири десятих кіловат. Маємо таку умову, переводимо одразу кіловати в вати, маємо опір, знайти треба напругу. Якою формулою скористаємось? Ось такою, там де є і У, і Р. Виразимо звідси літеру У. Це буде корінь квадратний, звісно, P помножене на R. Ось так. Підставимо значення чотири тисячі чотириста помножити на одинадцять дорівнює. І це буде двісті двадцять вольт. Звичайна наша напруга в мережі, якою ми користуємось. десять чотири. Яку роботу виконає електричний струм в лампочці кишенькового ліхтарика за десять хвилин, якщо напруга чотири вольти, а сила струму двісті п'ятдесят міліампер? Одразу переводимо в секунди час, а силу струму в ампери. Знайти потрібно нам роботу А. Дивись, нам треба з тобою якось так, щоб ми не плутали, де у нас робота, а де у нас ампери. Літера А велика і там, і там. Ну, треба просто це пам'ятати, що це ампер, а це робота. Ми пам'ятаємо з тобою, сьогодні вивчили формулу, яку ми записуємо по-різному. Або У І Т, або І У Т. Немає значення. Ось підставляємо. Пишемо шістсот джоулів, і це є відповідь. десять п'ять. При напрузі п'ять вольт електричний двигун іграшкової машинки виконав роботу один кілоджоуль за дві хвилини. Визнач силу струму, що проходить через двигун. Час одразу переводимо і роботу переводимо в джоулі. Визначити потрібно нам силу струму. Запишемо формулу для роботи, яка буде у нас пов'язувати усі три величини. Звідси виразимо літеру І.
Дивимося, робота в нас є, напруга є, час теж є. Отже, підставляємо і обчислюємо. І це буде приблизно одна ціла сім десятих. А от яка має бути одиниця вимірювання? Звісно, ми знаємо, що сила струму вимірюється в амперах, і це має бути ампер. Але де він тут візьметься? Тут його немає. Тож треба джоуль розписати як електричний джоуль. Ампер, вольт, секунда. Бачимо, що вольти у нас скоротяться і секунди у нас скоротяться. Ось звідки взявся ампер. І остання задача на сьогодні десять шість. Обчисли ка ка де електричного двигуна, що за напруги двісті двадцять вольт та сили струму два ампери за тридцять секунд піднімає вантаж масою сто кілограмів на висоту десять метрів. Отже, маємо напругу, від якої працює електричний двигун, силу струму, яку він споживає, так? Ось, і час його роботи, маємо масу вантажу та висоту, на яку треба його підняти за рахунок цього двигуна. Ось, і, звісно, він працює таким чином, що він робить нам корисну роботу, правда? Отже, ка ка де визначається ось таким чином. Ми з тобою цю формулу давно вже знаємо. Тож тепер давай з'ясуємо, що буде у нас повною роботою, а що буде корисною роботою. Дивись, електричний двигун використовується для того, щоб підняти вантаж на певну висоту. Тож користь від його роботи буде якраз піднімання вантажу на певну висоту. Тож А корисне це буде ем джі аш, тобто маса вантажу помножена на G число і помножена на висоту, на яку треба його підняти. Тепер, а от повна робота. Повна робота – це та робота, за рахунок чого взагалі це все відбувається. А це відбувається за рахунок того, що він споживає от цю, е, працює від напруги, споживає таку силу струму і працює певний час. А тепер все разом в одну формулу і визначаємо ка ка де. Підставили всі одиниці вимірювання, всі числа, рахуємо і отримаємо сімдесят шість відсотків. Давай тепер з'ясуємо з одиницями вимірювання. От дивись, у нас тут з тобою, ну відсотки зрозуміло, ось вони перейшли сюди. Що у нас буде знизу? Ампер помножений на вольт на секунду. Всі три величини дають нам джоуль. Тут вгорі кілограм помножений на метр за секунду в квадраті – це є ньютон. Ньютон помножений на метр – це є джоуль. Отже, джоуль і джоуль у нас скоротиться і просто будуть відсотки. Тож ми отримали з тобою сімдесят шість відсотків ка ка де роботи такого двигуна. На цьому все. Сподіваюсь, тобі сьогодні все було зрозуміло і було цікаво. До наступного уроку. У нас все добре.